Про хід виконання завдань з призову громадян на строкову військову службу, організацію військового обліку, виділення коштів сільськими селищними радами на придбання хімічних реактивів на тест-системи з виявлення вірусного гепатиту, покращення умов тяжкохворих, загальну інформацію про роботу Лозівського територіального медичного об'єднання послухали на засіданні, що відбулось двадцять шостого жовтня, сільські та селищні голови Лозівського району. Реальний стан справ щодо призову є на сьогодні не дуже задовільним. З вісімнадцяти необхідних за планом осіб набрано поки що одинадцять. При цьому ефективно спрацювали Бунаківська, Артільна, Єлізаветівська та Катеринівська сільські ради. Інші пасуть задніх. Військовий комісар Костянтин Лозбіньов та відповідальний спеціаліст Лозівського об'єднаного військового комісаріату Ірина Снігир наголосили, що ті, хто служитиме строкову службу, будуть проходити її у тилових частинах чи у пунктах постійної дислокації, а не будуть задіяними у антитерористичній операції, хіба що вони самі виявлять таке бажання. Інформацію про роботу Лозівського територіального медичного об'єднання надав на нараді перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков. Протягом десяти місяців цього року, відзначив він, придбане сучасне медичне обладнання на суму півмільйона гривень. Тяжкохворі хірургічного відділення Центральної районної лікарні отримали у користування спеціальну каталку з регулюванням висоти, трьохсекційні ліжка та матраци на сто тисяч гривень. З'явились нарешті у стаціонарах та кабінетах поліклінічних відділень і кондиціонери. Загальний обсяг фінансування цільових медичних програм склав близько п'ятисот вісімдесяти тисяч гривень. Значну підтримку галузі охорони здоров'я надає районна влада разом із сільськими та селищними головами, завдяки чому здійснюється транспортування хворих на процедуру гемодіалізу, поточні ремонти фельдшерсько-акушерських пунктів, санітарних автомобілів тощо. Безумовно, такий підхід значно підвищить рівень медичного обслуговування мешканців Лозівщини.